Добрий день, малята! Дуже рада нової зустрічі з вами. Я знаю, що вам подобається відгадувати загадки. Пропоную відгадати цю. По лісі стежинкою дівчинка йшла і раптом клубочок на стежці знайшла. Хотіла торкнутись, ой, що то за жах! Цей сірий клубочок увесь в колючках. Дівча від клубочка відскочила вбік, а він ворухнувся, розгорнувся та й утік. Здогадалися, хто це? Так, це їжачок. Діти, скажіть, а де живе їжачок? Так, в лісі, в садах, в парках, а ще живе на хлібних полях поруч з лісом. Чим вкрита спинка їжачка? А що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Правильно, згортається в клубочок. А чи знаєте ви, що полюбляє їсти їжак? Жуків, комах, жаб, ящерок, змій, мишовидних гризунів, охоче живляться фруктами і ягодами. Діти, а який їжачок на дотик? Так, колючий. А які в нього очі? Кругленькі, чорненькі, наче гудзики. Як ви думаєте, для чого їжачку голочки? Правильно, захищатися від ворогів. Діти, Платон Воронько написав чудовий віршик, який називається «Їжачок-хитрячок». Послухайте його уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, давайте вивчимо цей віршик. А щоб вивчити віршик швидко та цікаво, художник нам його намалював. Подивіться на яскраві малюнки. Я буду розповідати віршик, а ви слідкуйте за малюнками і будьте уважними, запам'ятовуйте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, що пошив їжачок? Піджачок. Піджачок, піджак – це верхній одяг. З чого він пошив піджачок? Із голок та шпичок. Голки та шпички – це небезпечні гострі предмети. Що їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. Кого він скликає на обід? Цілий рід. Рід – це сім'я, родина. Ось подивіться на родину їжачків. Тато їжак, мама хто? Їжачиха і маленькі діточки, їжачки, їжаченята.
А тепер пограємо. Я буду казати початок речення, а ви закінчення. Починаємо. Їжачок із голок та пошив собі, і у тому він гуляє, натикає на голки, груші, яблука і до себе на він скликає цілий. Молодці, діти. А тепер повторимо весь вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер спробуйте самостійно розповісти цей вірш. Діти, я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці, до побачення!